Айзек Азимов «Ех, і весело ж було колись». сімнадцятого травня дві тисячі сто п'ятдесят п'ятого року стався випадок, про який Марджі записала в своєму щоденнику: «Сьогодні Томі знайшов справжню книжку». Знахідка була стара-престара, з потертими вицвілими палітурками й пожовклими від часу сторінками. Діти показували її Марджиному дідусеві, й той пригадав, коли він ще сам був малим, його дід якось оповів, що в давнину свої знання, розповіді про всілякі події люди друкували в книжках. Томі з Марджі щодовано розглядали літери, які, немов скам'яніле військо, виструнчилися на папері замість того, щоб мигтіти на телеекрані. Що найдивовижніше, коли вони ем, небавом удруге розгорнули книжку на тій самій сторінці, жодна літера не зрушила з місця. «Дивись, Марджі!» – скрикнув хлопчик. «Яке марнотратство! Здається, книжку прочитавши, викинули геть між старе лахміття. В нашій відеобібліотеці близько мільйона примірників, та все ж, хоч би яка й обридла, я ніколи б у світі не викинув її». «І я також», – вигукнула дівчинка, котрій було лиш одинадцять, і, певна річ, вона не могла бачити стільки телекнижок, як тринадцятирічний Томі. «Цікаво, де ти її знайшов?» «Удома, на горищі». «А про що там пишеться?» – допитувалась дівчинка. «Про школу». Вона кисло посміхнулась. «Що можна писати про школу? Я не люблю школу». З деякого часу Марджі не мирилась зі школою, а віднедавна ніби ще більше не злюбила її. А все через електронного вчителя, який вперто став їй, ставив їй з географії одне питання за іншим. Втомлена учениця відповідала щоразу гірше і гірше, доки стривожена мама не поскаржилась у відділення народної освіти. Незабаром прийшов майстер, кругленький, рум'яний чоловічок із повнісінькою сумкою інструментів, радіодеталей, дротів. Пригостивши дівчинку яблуком, він заходився біля механічного вчителя. Марджі потайки сподівалася, що майстрові не поталанить скласти його докупи. Проте за якусь годину здоровенний осоружний робот-учитель стояв перед нею цілий-цілісінький. На його великому екрані знову спалахували задачі, приклади, питання, оцінки. Якби лиш це могло можна було б миритись, але найбільше дівчині дошкуляла щілина, куди вона щодня мусила кидати картки з виконаними домашніми завданнями, контрольними. Картки записувалися спеціальною мовою цифр, яку вона опанувала ще в шість років, і робот одразу виставляв оцінки. Впоравшись із роботою, майстер лагідно попестив дівча по голівці і заспокоїв маму.
Ваша доня зовсім не винна, місіс Джонс. Блок географії робота було складено нашвидкуруч. На жаль, інколи це трапляється, а зараз я його відрегулював. З цими словами він приголубив ученицю. Марджі насилу стримувала сльози. Її сподівання, що робота відвезуть у майстерню, де одного разу Томового вчителя лагодили цілий місяць, не справдилось. <clears throat> Певне, через це вона й запитала Томі, що можна писати про школу. Хлопчина зверхньо глипнув на Марджі. Дурненька, в книжці йдеться про школу, що була на землі в двадцятому столітті. Марджі деякий час зацікавлено зазирала в книжку через хлопчикове плече, а тоді й сказала: Дивно, що ж то за школа, либонь, у ній були і вчителі? Звичайно, тільки це були не роботи, а люди. Як, людина-вчитель? А чому б і ні? Адже в обов'язки вчителя входить лише пояснювати новий матеріал, задавати домашні завдання і опитувати учнів. Але ж у людини обмежені можливості. Не скажи, мій татко знає майже стільки, як і робот-учитель. Послухай, Томі, адже відомо, що мозок людини значно поступається електронному. От і ні, можу закластись, татові знання не згірші, ніж у штучного мозку. А я б ні за що не хотіла, щоб у мене вдома весь час товклась чужа людина, котра б мала мене вчити. Томі аж корчило від сміху. Марджі. Ой, не можу, ха-ха-ха, невже ти справді нічогісінько не знаєш? Люди, вчителі, не мешкали по квартирах учнів, а мали спеціальний будинок, куди щоранку на певну годину приходили школярі. І що, всі вони вчили одне й те саме? Еге ж, дітей групували по класах за віком. Раптом почувся голос мами Марджі. Доню, сідай за уроки. Дівчинка знехотя попленталась до навчального кабінету, що межував зі спальнею. Екран учителя робота вже світився, і той чекав на школярку. Щодень, опріч суботи й неділі, батьки вмикали робота в той самий час, бо ж мама вважала, маленькі дівчатка краще навчаються, коли дотримуються певного режиму. На телеекрані вчителя з'явився напис: «Тема сьогоднішньої лекції – додавання простого дробу. Прошу картки з виконаним домашнім завданням укинути до щілини». Марджі сумно зітхнула і підкорилась, а в голові їй кружляли думки про ті давні часи, коли дідів дід іще був хлоп'ям, коли до школи ходили, сходились учні, весело бавились, галасували на шкільному подвір'ї, разом сиділи в класі, разом ішли додому. Коли однокласники слухали одні й ті самі уроки, допомагали одне одному розв'язувати домашні завдання і жваво сперечались між собою. Ба, й учителі тоді були люди.
Тим часом на екрані робота з'явився черговий напис. Зараз розв'яжемо приклад один, одна друга плюс одна четверта. Марджі уявляла, як за тих часів діти мали любити школу. Ех, і весело ж було колись. Да, маю сподівання, що колись, мабуть, це буде тільки згадкою. Воно все до того йде, що скоро вчителі, вчителями будуть роботи.